Для того, щоб створити групу учнів, зайдіть у свій аккаунт на Pearson English Portal та із переліку доступних вам продуктів оберіть Pearson English Connect або ActiveBook. На сторінці, що відкрилась, перейдіть на вкладку Groups. В кожну групу можна додати довільну кількість учнів. Для того, щоб створити нову групу, введіть її назву і натисніть Add Group. Групу було успішно створено. Будьте уважні, вчитель не може самостійно додати учнів у групу. Для того, щоб учень доєднався до групи, створеної вчителем, зверніть увагу на поле Code поруч із назвою групи. Для того, щоб учні змогли приєднатися у вашу групу, вам необхідно скопіювати цей код і надіслати його вашим учням. Як тільки учні доєднаються до вашої групи, їх кількість буде відображена у полі Members. Також ви можете натиснути на кнопку Dashboard, щоб побачити список всіх учнів. Обравши певного учня, ви можете надсилати йому повідомлення або спілкуватись в чаті. В центральній частині екрану ви можете публікувати сповіщення, новини або важливі повідомлення для учнів. Поверніться назад. Натиснувши кнопку Gradebook, ви завжди можете отримати швидкий доступ до журналу оцінок певної групи. А натиснувши Virtual Classroom, ви зможете розпочати урок із групою у режимі реального часу. Бажаємо вам ефективної роботи із групами учнів на платформі Pearson English Connect.